Також пишуть, що на Росії виник серйозний дефіцит пального після українських атак на нафтопереробні заводи, що навіть уряд розглядає можливість закупівлі бензину за кордоном. За оцінками джерел, російському ринку наразі бракує близько 400 тисяч тонн бензину на місяць. Йдеться про 20% від загального споживання. У вересні обсяги виробництва зменшилися на 1 мільйон тонн. Спершу зазначають, що сама нестача торкнулася незалежних АЗС, деякі з них зупинили роботу, а тепер проблеми з пальним виникають навіть у мережевих заправках великих нафтових компаній. І навіть очікується, дійшло до того, що уряд може послабити екологічні вимоги до НПЗ, аби ті збільшили виробництво бензину. Пане Олегу, якими основними, головними можуть бути економічні наслідки дефіциту бензину для внутрішнього ринку Росії? Наскільки фактично є критичною ситуація, якщо Росія, ну, один із найбільших експортерів нафти, змушена імпортувати пальне? І чи в такому випадку можливе зростання цін на це ж пальне і в Росії, і в сусідніх країнах через імпорт?
Ну, дивіться, то, що вони закупляють пальне на внутрішній ринок в зв'язку із дефіцитом, ми мали ситуацію в 2024 році, вони тоді 350 тисяч тонн купили в Азербайджані.
Угу. Угу.
В цьому році, напевно, вони на наступний рік вони будуть шукати можливості в Білорусі, тому що з Азербайджаном зараз ситуація трошки для них гірша. Коли ми з вами беремо структуру російських НПЗ, там більше 30 їх штук в Росії, то старі НПЗ в основному були зосереджені на виробництві дизелю. Нові з високою глибиною переробки нафти виробляли бензини. Нові НПЗ будувалися в європейській частині Російської Федерації і, як правило, будувалися на європейських технологіях. Тобто після потрапляння дрона в устаткування, яке було імпортоване з Європейського Союзу, набагато важче його знайти і завести, тому що все це підсанкційне обладнання. Коли ми з вами дивилися на внутрішню переробку, то за рахунок внутрішньої переробки росіяни покривали внутрішній ринок, тобто внутрішній ринок був 95% від загального обсягу виробництва, це в мирні часи. І 5% вони тоді мали експортувати можливість. Зараз, після того, коли Україна вибила десь відсотків 17 російської нафтопереробки, ну, приблизно можна перекинути, скільки в них виявилося дефіциту. А дефіциту реально в них виявилося десь 10-12% від внутрішнього ринку. Ну, приблизно тих самих там 400 тисяч тонн по місяцю, про які ви з вами зараз говорили.
Угу.
Що стосується з дизелями, з дизелів у них було перевиробництво по відношенню до потреб внутрішнього ринку на відсотків 40.
Але це є старі НПЗ з дуже маленькою глибиною переробки нафти. І на сьогоднішній момент в дійсності росіяни заборонили і експорт дизеля з країни. Тут же ж дивіться, в чому є момент. Росія ж країна величезна. І логістичні питання перевезення вантажів з автомобільним транспортом є надзвичайно чутливим для забезпечення відповідних товаропотоків по всій Росії. Окрім цього, бензини, які в основному використовуються цивільним населенням, це, по суті, ну, оцінка якості життя. Тому що якщо ви стоїте там по 5-6 годин в черзі за бензиною в день, то і дають там по 10-20 літрів бак, то треба розуміти, що це точно не може викликати захват від російського громадянина по відношенню до влади. Тому, коли ми з вами про це говоримо, це має і політичний, і економічний сенс достатньо великий. Окрім всього, на дизелю працює вся воєнна техніка Російської Федерації, і це також є надзвичайно чутливі речі. Так що я думаю, що влучання українських дронів в російські НПЗ – це є законною ціллю, яка дійсно зменшує і економічний, і воєнний потенціал Російської Федерації.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.